А ще я хотіла вам сказати, що саме тут, недалеко від Тустані, збирається наша обліпіха Айно Файно. І показати вам ще трошки цієї краси. Як ось така дорожка зроблена. Давайте прогуляємося, я вам покажу. Тут зараз неймовірно просто. Нічого не хочеться говорити, а просто дивитися. Бачите, для того, щоб не впасти, дуже зручно. Дивіться, яка зараз краса тут. Я думаю, що вам подобається ще такий формат, тому що, на жаль, не кожна людина зараз може приїхати, подивитись, але завдяки таким відео, простим, звичайним, можна трошки зануритись і побачити, як тут гарно.
І оранжевий колір.
Ось така доріжка. Дуже гарно. Ви не уявляєте, яке тут повітря. Хоча я живу в Трускавці, там теж дуже чисте повітря, але тут воно просто неймовірно смачне. Багато людей з дітками приїжджають. Будемо заважати. Чекали. Давайте швиденько. Так, ну що, я думаю, ще трошки.
Ви знаєте, трошки важкувато. Боже, яка краса. Тільки подивіться, яка краса. Справжня золота осінь. Тільки подивіться на ці кольори. Так. Ну, ми практично прийшли. Такс. Дивіться, як гарно. Боже, який красень. Чекаю, люди знімають. Покажу вам ще красу. Дивіться, який красень. Можна я швиденько? Дякую. Давайте. Тільки подивіться на це. Так, ну що? Зараз буде такий краєвид неймовірний, заради якого варто було так підніматися. Дивіться. Дивіться тільки, яка осінь. QR-код. Тут всі фотографуються. Дивіться, яка. Дивіться.
Боже, як тут круто. Давайте будемо спускатися, щоб ви побачили зразу і спуск. Ось там спуск. Пройшли з нами весь маршрут. Багато людей фотографуються, тому треба поважати. Будемо так не заважати. Тільки подивіться на це. Які кольори. І маршрут веде вже вниз, дивіться, скелі. Боже, дивіться, яка краса. Які кольори. Ну що, я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Ви побачили. Я всіх за можливості хочу запросити сюди, тому що дійсно дуже круто. Але для того, щоб насолодитися, треба, звичайно, більше часу. Не в такому режимі, як я для вас знімаю відео. А приїжджайте, насолоджуйтесь. Внизу є багато місць, де можна поїсти різної смачної, корисної, не дуже корисної їжі, але вона з димком. І я думаю, що вам буде дуже багато вражень на цілий рік. Дякую за перегляди. Пишіть ваші коментарі, як вам. Дякую.